У футбольному центрі «Барса» відбувся різдвяний турнір серед дівчат 1999 року народження. Ці змагання проводяться другий рік поспіль. Як зіграли юні футболістки, дивіться далі.
До Сум завітали шість команд з міста, Сумської та сусідніх областей. За перше місце в Різдвяному кубку змагалися чотири команди – «Барса», «Вікторія» з Конотопу, Харківський «Житлобуд-2» та дівчата з Великої Писарівки. Поза конкурсом залишилася команда СумДУ та представниці Луганської області. Доля першого місця вирішувалася у останніх двох матчах. Господарі турніру на заключних хвилинах вирвали перемогу у харків'янок з рахунком 3-2 та за різницею забитих і пропущених м'ячів зайняли третє місце. Друга позиція за дівчатами з Харкова. Перше місце посіли конотопчанки, у яких різниця м'ячів була кращою при однаковій кількості очок.
Мы команда, ну, играем на большое поле, то, естественно, нам очень тяжело перестраиваться. Мы буквально месяц тренировались в зале, поэтому, ну, конечно, нам было тяжело это, ну, перестроиться на футзал. Є над чим працювати. Хотя сейчас мы уже с понедельника выходим на большое поле и уже будем готовиться к чемпионату на большом поле.
Самі ж учасниці говорять, що турніром задоволені, незалежно від результату.
Очень понравилось, девочки тут все хорошие. Ну, выиграли две игры, вот сейчас последнюю проиграли.
Турнир замечательный, все понравилось. Выиграли две игры. Сейчас будем играть третью игру, команда хорошая.
Окрім розіграшу кубку перед різдвяними святами, ще одним завданням є перегляд гравців.
Мы должны просмотреть, какие у нас сегодня резервы в женском футболе, потому что у нас есть команда СумДУ УАБС, которая играет в высшей лиге чемпионата Украины по футзалу. И вот как раз мы на этом турнире смотрим, какие у нас есть перспективы в будущем и как привлечь наших сумских девочек, чтобы они защищали цвета нашей Сумской области.
6 січня різдвяний кубок між собою розіграють хлопці. Ігри будуть проходити в спортивному комплексі СумДУ. Юрій Токман, Сергій Сурков. На часі спорт.